Ніс. Це і справді не так страшно. А якщо прибрати прищіпку ось так ось? Фу, яка мерзота! Поверніть мій захист. Джеку, тепер ти. О, ні, я не зможу його з'їсти. Це бридко. Але тобі доведеться. Чому саме мені так не щастить?
Oh no! Ew, gross!
Як це несмачно! Нарешті свіже повітря. І не кажи, подруго. Рано радіти, щось мені погано. О, ні, знову цей сморід. Допоможіть. Я падаю, врятуйте. Опс.